Люїс Керролл. Аліса в Задзеркаллі. Розділ 8. Я сам це винайшов. Невдовзі гуркіт помалу вщух, і запанувала така тиша, що Аліса стривожено підняла голову. Довкола не було нікогісінько.
Чи не приснилися мені і лев, і одноріг, і ці химерні англосаксонські гінці?
Спало Алісі на думку. Та біля її ніг і досі лежав великий таріль, що на ньому вона нарізала сливовий пиріг.
То я не спала?
Сказала собі Аліса.
А може, все це сниться комусь іще? Ні, хай це краще сниться мені, а не чорному королю. Не хочу я жити в чужому сні.
Жалібно вела вона далі.
От піду та розбуджу його. Побачимо, що буде.
Зненацька її думки перервав гучний крик. «Гей, гей, шах тобі!» І просто на неї вискочив закутий у чорний обладунок лицар, що вимахував здоровенною булавою. Порівнявшись із Алісою, він зупинив коня і гукнув: «Ти моя полонянка!» І тут таки гепнувся з коня на землю. Аліса відсахнулася. Вона більше злякалася за нього, ніж за себе, і стривожено дивилася, як він залазив назад у сідло. Умостившись нарешті на коні, він знову почав: «Ти моя поло...» Аж тут його перервав інший голос: «Гей, гей, шах тобі!» Аліса здивовано озирнулася, виглядаючи нового супротивника. Цього разу з'явився білий лицар. Він підскочив до Аліси і так само гепнувся на землю, а потім видряпався на коня. Обидва лицарі сиділи на конях і мовчки зирили один на одного. Аліса спантеличено поглядала то на першого, то на другого. «Вона моя полонянка, чуєш?» – вимовив нарешті чорний лицар. «Але ж я визволив її», – заперечив білий лицар. «Тоді влаштуємо битву», – сказав чорний лицар, зняв із сідла шолом, формою як кінська голова, і надів його. «Ти пам'ятаєш правила бою?» – спитав білий лицар, так само беручи шолом. «Я завжди їх пам'ятаю», – відповів чорний лицар, і вони зчепилися так люто, що Аліса з переляку аж за дерево сховалася.
Цікаво, які ж у них правила бою?
Міркувала Аліса, спостерігаючи крадькома за битвою зі схованки.
Перше правило, мабуть, таке. Якщо один лицар улучає в другого, він вибиває його з сідла, а якщо ні, то падає сам. А друге правило, мабуть, таке. Булави вони держать обома руками, наче ті ляльки в комедії. А як вони гуркотять, коли падають? Мов купу камінних щипців об градці жбурляють.
А коні, які спокійні, з них падають, на них лізуть, а вони стоять собі, наче ті столи.
Третє правило бою, Аліса, напевно, його не помітила, полягало в тому, що кожен лицар падав неодмінно на голову. Тим битва й закінчилась. Обидва лицарі попадали з коней, підвелися і потиснули руки один одному. Чорний лицар заліз у сідло і помчав геть. Славетна перемога! А вже ж? Захекано спитав білий лицар.
Не знаю.
Відказала замислена Аліса.
Я не хочу в полон. Я хочу бути королевою.
Ти будеш нею, коли перейдеш наступний струмок, мовив білий лицар. Я проведу тебе до краю лісу, а тоді повернуся. Такий у мене хід,
Щиро дякую вам.
відповіла Аліса.
Допомогти вам скинути шолом?
Самому йому це було, вочевидь, не під силу. Аліса ледве-ледве стягла з нього той шолом. Тепер хоч дихати легше, мовив лицар, пригладивши скуйовджене волосся обома руками, і подивився ласкавими, добрими очима на Алісу. Вона тим часом думала, що зроду не зустрічала такого дивного вояка. На лицареві був величезний, ніби з чужого плеча, бляшаний панцир, а на спині догори дном висіла розкрита чудернацької форми дерев'яна скринька. Аліса зацікавлено оглянула її. Тобі сподобалася моя скринька, сказав по-дружньому лицар. Я сам її винайшов для одягу та харчів. Я, бач, ношу її догори дном, щоб туди дощ не падав.
Зате все інше з неї повипадало.
Лагідно зауважила Аліса.
Хіба ви не бачили, що вона розкрита?
Не бачив, промовив лицар, і обличчям його промайнула тінь досади. То всі мої речі повипадали. Нащо тоді мені скринька? Говорячи так, він отстебнув її й замахнувся, щоб кинути скриньку в кущі, аж раптом надумав щось і обережно повісив її на дерево. Зрозуміла навіщо? Спитав він в Аліси. Та лиш хитнула головою. Щоб там оселилися бджоли, тоді в мене буде мед,
Але ж у вас є вулик. Щось на взірець вулика. Отам, на сідлі.
сказала Аліса. Так, вулик, і причудовий, невдоволено погодився лицар. Найчудовіший! От тільки бджолам він не до вподоби. Бач, там поряд мишоловка. Може, то миші бджіл лякають, а може, бджоли мишей. Оце вже не знаю,
А я саме думала, навіщо вам мишоловка?
зізналася Аліса.
Навряд чи на конях водяться миші.
Навряд, таки так, погодився лицар. Та все одно я не хочу, щоб вони по мені бігали. Бач, провадив він, помовчавши. Краще бути готовим до всього. Ось чому в мого коня оті кільця на ногах.
А кільця ж навіщо?
Спитала вкрай здивована Аліса. Щоб акули не кусали, пояснив лицар. Я сам це винайшов. А тепер допоможи мені сісти на коня, я проведу тебе до краю лісу. Нащо в тебе цей таріль?
На сливовий пиріг.
Відповіла Аліса. То візьмімо його з собою, сказав лицар. Стане в пригоді, якщо ми знайдемо пирога. Потримай-но торбину, я його туди засуну. Це виявилося не так легко. Аліса міцно тримала торбину в руках, а білий лицар вельми незграбно совав туди таріль. Він так старався, що за два рази мало не впав у торбину сам. Там, бач, трохи затісно, сказав він, запхавши нарешті таріль. Там у торбині купа свічників. Що вдієш? І він почепив торбину до сідла, де вже висіли кілька жмутків моркви, камінні щипці та інша всячина. Гадаю, волосся в тебе добре причеплене, провадив лицар, коли вони рушили далі.
Так, як і завжди.
Всміхнулася Аліса. Цього замало, стривожився лицар. Бач, який тут вітер сильний, аж вириває волосся з корінням.
А ви ще не винайшли засобу від виривання волосся?
Спитала Аліса. Ще ні, відповів лицар. Зате винайшов засіб від його випадання.
Який? Будь ласка, розкажіть.
Спочатку ставиш на голову паличку, пояснив лицар, щоб волосся велося круг неї, як лоза. Чому волосся випадає? Бо воно звисає додолу, а вгору падати неможливо. Я сам це винайшов. Випробуй, коли хочеш. Засіб цей здався Алісі не дуже зручним, отож вона мовчки простувала далі, часом зупиняючися, щоб допомогти бідолашному лицареві. З нього, правду кажучи, був не вельми вправний їздець. Тільки-но кінь зупинявся, що траплялося частенько, він падав уперед. А тільки-но кінь рушав, і щоразу досить таки рвучко, він падав назад. Іншим часом він їхав добре, тільки в ряди годи валився ще й убік, якраз туди, де була Аліса. Вона швидко зрозуміла, що до коня надто близько краще не підходити.
Ви, мабуть, не часто їздите верхи.
Наважилась вона сказати, уп'яте допомагаючи лицареві підвестися. Лицар здивовано поглянув на неї. Чому ти так гадаєш? Спитав він трохи ображено, лізучи в сідло та держачись за Алісине волосся, щоб не гепнутися в інший бік.
Коли часто їздиш верхи, то стільки не падаєш.
Я часто їжджу, відповів урочисто лицар. Дуже часто.
Справді?
Якнайлагідніше перепитала Аліса. Більш їй не спадало на думку нічого. Далі вони прямували мовчки. Лицар заплющив очі і часом щось бурмотів, а Аліса тривожно чекала, коли він знову впаде. Велике мистецтво їздити верхи, раптом гучно вимовив лицар, вимахуючи в повітрі рукою. Це мистецтво зберігати. І так само раптово скінчив, бо впав головою вперед, просто на стежку, де йшла Аліса. Цього разу вона так перелякалася, що схвильовано запитала, підводячи його.
Ви нічого собі не зламали?
Нічого, відповів лицар так недбало, ніби зламана кістка то дурниця. Велике мистецтво їздити верхи, як я щойно сказав, це мистецтво зберігати рівновагу. Отак. Він пустив вуздечку, розкинув руки, щоб показати Алісі, як це робиться, і гепнувся цього разу назад просто під ноги свого коня. Я часто їжджу, повторював він, поки Аліса його підводила. Дуже часто.
Сміх і гріх.
Увірвався нарешті Алісі терпець.
Вам хіба на конику гойдалці їздити? От що?
А він спокійніший? Зацікавлено спитав лицар, обнявши тим часом коня за шию, саме тоді, коли збирався впасти знову.
Набагато спокійніше за живого коня.
Відповіла Аліса, пирснувши сміхом. Треба такого купити собі, замислено промовив лицар, одного чи двох, декілька. Після короткої мовчанки лицар знову заговорив. Я багато чого винайшов. Ти, певно, помітила, як мене підводила, що я був задуманий,
Так, трішки задуманий.
відповіла Аліса. Саме тоді я винайшов новий спосіб перелазити через ворота. Хочеш, розповім?
Будь ласка.
Ввічливо сказала Аліса. Ось як я придумав це, пояснив лицар. Найголовніше, міркував я, дати раду ногам, бо голова й так уже зверху. Кладемо на ворота голову, от голова й зверху. Тоді стаємо на голову, от і ноги зверху, а тоді раз і кінець,
Еге ж, як таке зробити, то буде кінець.
відповіла замислено Аліса.
А чи не думаєте ви, що це надто вже важко?
Я ще не перевіряв, серйозно промовив лицар. Напевно, сказати не можу, та боюся, що справді буде трохи заважко. Ця думка так засмутила його, що Аліса швиденько змінила тему.
Який чудернацький шолом у вас?
Мовила вона весело.
Ви теж винайшли його самі?
Лицар гордовито поглянув на шолом, почеплений до сідла. Так, відповів він, але я винайшов ще кращий, схожий на цукрову голову. Коли я падав, бува, з коня, шолом одразу втикався в землю, тож і падати було недалеко. Одне лише погано, я міг упасти в сам шолом. Одного разу так і сталося, та тільки-но я застряг у шоломі, як під'їхав іще один білий лицар і задяг його. Він думав, що то його шолом. Лицар говорив так урочисто, що Аліса не наважилася засміятися.
А чи не було йому боляче, коли ви були в нього на голові?
Спитала вона, ледь тамуючи усмішку. Довелося, звісно, брикнути його ногою, серйозно мовив лицар. Отоді нарешті він надумав скинути шолом. Кілька годин тягнув, тягнув, нічого не виходило. Я застряг там міцно, наче Наче ром,
Але ж це зовсім інша міцність.
зауважила Аліса. Лицар тільки головою хитнув. Їй право, тут усяка міцність була, промовив він, схвильовано розвів руками і тут таки вилетів з сідла та впав головою просто в глибокий рівчак. Аліса кинулася до рівчака. Вона аж злякалася з несподіванки. Лицар добре цього разу тримався в сідлі і боялася, чи не забився він. З рівчака, однак, стирчали самі його ноги, тож Аліса вельми зраділа, почувши, що він спокійно говорить далі. Тут усяка міцність була, повторював лицар, а от він по-дурному вчинив, убрав чужого шолома з господарем усередині.
Як це ви розмовляєте вниз головою, ще й так спокійно?
Спитала Аліса, витягаючи лицаря з рівчака за ноги. А лицаря, схоже, здивувало таке питання. Яка різниця, де моє тіло? Пояснив він. Мій розум працює без упину. Що нижча моя голова, то глибші мої думки. Отак. Помовчавши, він додав. Наймудрішим моїм винаходом був новий пудинг, і я його за обідом придумав, поки їв другу страву,
І його встигли приготувати до третьої?
мовила Аліса.
Оце то швидкість.
Ні, не встигли, відповів поволі лицар. Запевно, не встигли.
То, може, на завтра? А й справді, нащо вам два пудинги до одного обіду?
Ні, відповів так само замислено лицар. І на завтра не встигли. Боюся, понуро промовив він, схиливши низько голову, що його взагалі не приготували і навряд чи приготують. А який то був цікавий винахід.
А з чого його треба готувати?
Спитала Аліса, щоб хоч трохи розрадити бідолаху лицаря. Той зовсім, здавалося, занепав духом. Спочатку беруть промокальний папір, простогнав лицар.
Боюся, що він не дуже смачний.
Сам собою, звичайно, ні, нетерпляче перервав лицар. А коли змішати його з чимось іншим, із порохом, скажімо, чи з сургучем, ото смакота. Ну а зараз я мушу тебе покинути. Вони саме підходили до краю лісу. З несподіванки Аліса здригнулася, вона думала про пудинг. Ти така сумна, стривожено мовив лицар. Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку?
А чи довга вона?
Спитала Аліса. Вона чула нині силу-силенну віршів. Довга, відповів лицар, але дуже-дуже гарна. Коли я співаю її, всі плачуть або...
Або що?
Спитала Аліса, бо лицар раптово замовк. Або не плачуть, звичайно. Назва цієї пісні зветься «Ґудзики для каптанів».
Тобто це назва пісні?
Перепитала Аліса, вдаючи, що їй цікаво. Ні, ти не зрозуміла, трохи обурено пояснив лицар. Назва тільки зветься так, а насправді ця назва «Старий дідусь».
Я хотіла сказати, це пісня так зветься.
Виправила себе Аліса. Та ні, це зовсім інша річ. Пісня зветься хоч вір, а хоч не вір, але вона лише зветься так.
То що ж це за пісня?
Спитала Аліса геть спантеличена. Отож я й кажу, відповів лицар. Це пісня «Верхи на стовпі», а музика мого власного винаходу. З усіх чудес, що Аліса бачила їх у своїх мандрах за дзеркаллям, це запам'яталося їй найкраще. Через багато років вона пригадувала все це видовище, так, наче воно сталося тільки вчора. Милі, блакитні очі та лагідну усмішку лицаря, вечірнє сонце, що заплуталось у нього у волоссі та вигравало блискітками на його панцирі, сліплячи Алісі очі, коня, що спокійно ступав уперед із повіддям на шиї і смикав травичку біля її ніг, чорну тінь лісу позаду. Всю цю картину пам'ятала вона до дрібниць. Вона притулилася до дерева, з-під руки дивилася на цю химерну пару і слухала, наче крізь дрімоту, сумну мелодію пісні.
От тільки музика не його власна.
Зауважила Аліса.
Це з пісні «Я все, що міг, віддав тобі».
Вона стояла й уважно слухала, та плакати їй чомусь не хотілося. Я все, мала, скажу тобі, ні в чим не потаюсь, про те, як верхи на стовпі сидів старий дідусь. Хто ти такий, я запитав, із чого досі жив, та все, що він розповідав, повз вуха я пустив. Оце метеликів ловлю вночі серед полів, та пироги із них ліплю, мені він відповів. Тоді несу на продаж я цю страву морякам, ото роботонька моя, скажу паночку вам. Та думав я в ту саму мить, як вуса фарбувать, а потім віяло купить, щоб їх як слід ховать. І геть нічого не розчув, що дід той говорив. Кажи ж, до нього я гукнув і в лоба затопив. Забурмотів отой дідок, а ще я так роблю. Надибаю між гір струмок і воду в нім палю. Тоді ту воду сколочу, і вже готовий сир. Отак собі живу, мовчу, хоч вір, а хоч не вір. А я тим часом міркував про винахід такий, як наробивши з глини страв погладшати мерщій. Дідка за плечі я вхопив, добряче трусонув. Що, що, старий, ти там наплів, я знову не дочув. Карасиків, бува, ловлю, знов дід заговорив.
Із них я гудзики роблю для панських каптанів. Тоді їх людям продаю, лиш не за злото ні. За купку гудзиків дають по мідяку мені. Шукати ще, бува, коліс, подамся я в луги, чи забреду в дрімучий ліс копати пироги. Отак старенький підморгнув, мина мій звичний час. Я радо б чарочку хильнув, паночку мій, за вас. Як у вині помити міст, нарешті я згадав, і балачок старого зміст нарешті розібрав. Спасибі, діду, і я сказав за правдоньку святу. І за те, що випить побажав ти чарочку оту. Коли на ногу я впущу, бува, заліза шмат, чи з дуру палець умочу в гарячий шоколад, чи черевики на ногах поплутаю собі, то згадую в гірких сльозах старого на стовпі. Старого діда сивого, мов те маля плаксивого, мов голуб буркотливого, мов заєць полохливого, мов ворон той крикливого, мов той бугай хропливого, що того дня щасливого вмостився на стовпі. Проспівавши останні слова своєї пісеньки, лицар підібрав повіддя та повернув коня назад. «Тобі зосталося пройти кілька ярдів», – промовив він. «Спустишся з пагорба, перескочиш струмок і станеш королевою. Але ти зачекаєш, проведеш мене?» – додав він, помітивши, що Алісі кортить уже бігти вперед. «Ненадовго. Коли побачиш, що я доїхав до повороту, помахай мені хустинкою. Це трішки підбадьорить мене»,
Звичайно, зачекаю.
– відповіла Аліса.
Дякую, що провели мене. І за пісню. Вона така чудова.
«Сподіваюся, що так», – недовірливо промовив лицар. «Тільки ти чомусь не дуже плакала». Вони потиснули одне одному руки, і лицар помаленьку поїхав до лісу.
Зараз він знову, напевно, впаде.
Говорила собі Аліса, стежачи за ним.
Упав таки, просто на голову, як завжди. Зате на коня скочив легко, а той стоїть собі. А вже ж на ньому он скільки мотлуху поначіплювано.
Отак вона міркувала, поки кінь тихенько тупцяв дорогою, а лицар падав з нього то в один, то в другий бік. Після четвертого чи п'ятого падіння він доїхав таки до повороту. Аліса махнула йому вслід хустинкою і зачекала, поки він зник з очей.
Гадаю, це його підбадьорило.
Сказала вона, спускаючись з пагорба.
От і останній струмок. І я нарешті королева. Як це велично звучить.
Кілька кроків привели її до краю струмка.
От вона, восьма клітинка.
Гукнула вона, стрибнула вперед і впала на м'який, наче мох, моріжок, тут і там поцяткований купинками квітів.
Ой, яке щастя, що я нарешті тут.
А що це в мене на голові?
Злякано скрикнула вона і намацала руками щось важке-приважке, що обручем стиснуло їй голову.
Як воно туди потрапило без мого відома?
Міркувала Аліса, знімаючи цю штуку з голови і кладучи на коліна, щоб краще на неї роздивитися. То була золота корона.